В Україні хочуть заборонити пластиковий посуд, ватні палички з пластиковою основою тощо. Спеціалісти вже працюють над даним законопроектом щодо припинення виробництва та ввезення цих продукцій. Давайте дізнаємося, чи підтримують хмельничани таку ініціативу та чи часто використовують пластик у повсякденному житті.
Використовую пластик, але я підтримую таку ініціативу. Стараюся по мінімально використовувати або один пакетик там кілька разів. Зручно, але не екологічно.
Ну, намагаємося обмежити використання пластику. От, наприклад, у мене екоторбинка, а не пластиковий пакет. Не купуємо пластикові пакетики такі одноразові, намагаємося ходити торбинками або лоточками. Ну і це потрібно, тому що наша планета настільки засмічена, а пластик дуже довго розкладається. І ми самі продукуємо майбутнє своє і своїх дітей, і наших майбутніх поколінь.
Ну, пластиковий посуд ми не використовуємо часто, а от пакети використовуються дуже часто.
Пластикові треба і в дорогу посуд, і стаканчики, і вилочки, це все треба. А як його не буде, чим вони його замінять?
Ну, ці пакети теж, що виробляються, теж хімія, це теж люди дихають, воно ж розтворюється і все одно ж це теж хімія, йде все в повітря, так як і пластик.
Паперові? Паперові воно.
Палички вже давно не купую, а пластик сортуємо, тому я тільки за. Я не розумію, чому до сих пір. Звісно, я все з пакетами йду, але завжди з собою маю торбинку таку багаторазову. Тому я тільки за.
Зазвичай беру з собою торбинку, але сьогодні не взяла, тому використовую пластик. Я за. Я за це нововведення, якби, і щоб дійсно так заборонили пластик повністю.
Ініціатива дуже хороша, повністю її підтримую, тому що це дуже багато впливає і шкодить нашому навколишньому середовищу, і самостійно намагаюся по мінімуму використовувати дану продукцію.
Ну, ініціативу підтримую, пластик майже не використовуємо. Тому сортируємо все сміття і викидаємо в урну. Так що да, це для екології краще.